Вітаю! Це відео про те, як приготувати дуже смачний рис. Причому акцент я роблю на простоті цього рецепту. Це сама звичайна каша, яку може зварити там будь-хто, дитина, людина, яка ніколи не готувала, людина, яка кудись поспішає, чи яка хоче спростити своє заняття на кухні приготуванні їжі. Значить, дивіться, в чому тут особливість. Ви готуєте цей рис, там, ну, розмір ви можете будь-який цієї порції брати, а потім додаєте за смаком все, що завгодно. Ну, сьогодні я ось додам кров'яночку і буде в мене смачненька їжа. Так, якщо вам подобається саме такий формат, у мене є різні формати. Зараз для тих, кому подобається формат про їжу, обов'язково напишіть в коментарях, що вам подобається такий формат. Я ще буду розказувати про те, яку їжу я готую, як спростити взагалі собі життя на кухні. Ну і, звісно, ставте лайки. І підписочка теж дозволить український блог просувати далі, тому що нам дуже треба зараз український контент підняти. Вам же ж, ну, не складно, а мені приємно. Так, ну, дивимось. Починаю все з виміряння рису на двісті грам, беру два з половиною стакани води. На всю роботу у мене входить сорок хвилин, з них двадцять хвилин варю. Якщо у вас нема ваг, то ви можете використовувати звичайний стакан і використовувати не ваги, а об'єм. Беру звичайний стакан, насипаю і подивіться, скільки в стакані, який об'єм рису. Якщо, бачите, рівненько-рівненько, так зараз прирівняю, то виходить о, ну, майже сто дев'яносто грам. Ви можете міряти як стаканом, брати на один стакан рису два з половиною стакани води. Приблизно ось така пропорція йде. Взяв ось такий стакан, трошки більший, бачите, в нього вже влазить більше, мабуть, двісті грам. Але дивіться, якщо взяти ложку, ну, звичайна столова ложка, додаю, це о, майже десять грам. Ну, хочете, можете ложками міряти. Тобто одна ложка десять грам рису і ложками можете накидати. Ви дивіться, як вам зручно. Або вагами, або ложками, або стаканами. В першу чергу я наливаю воду в кастрюлю для того, щоб її закип'ятити. І коли вона стоїть вже на плиті, я вже займаюсь рисом.
Перебирати рис чи ні? Давайте подивимось. Я дивлюсь, що мій рис достатньо такий чистенький. Це, звісно, не гречана каша, де там, ну, бувають чорні такі лушпиння потрапляють туди. В принципі, ну, я так от дивлюсь, що цей рис і не треба перебирати. Дивіться, ось він такий чистенький-чистенький. Єдине, що, ну, я його промиваю, як ви бачили, і вже запускаю в діло. Ну, плюс, завдяки тому, що два рази заливаю окропом, він ще раз промивається. Таким чином я економлю час і свою роботу на тому, щоб сидіти і оце от так от перебирати. Мию рис обов'язково, невідомо де він лежав. Плюс такими рухами ніби хочу взяти, я перебираю, ну, майже кожну зернинку і прибираю і пил, і рисове борошно. Це якраз те, із-за чого рис стає липким. Бачите, така біла вода, а коли я його промию, вона стане більш прозорою. Вода вже закипіла, значить, можна закидати порцію рису. Ставлю на маленький вогонь і закидаю. Дивіться, для того, щоб кашу нормально там всю викидати, інколи треба взяти воду з кастрюлі, ну і сполоснути тарілку, щоб всі зернятка потрапили в кастрюлю. Поки йде перше кипіння рису, я доливаю в чайник води і ставлю, щоб він нагрівся до температури сто, ну, можливо, дев'яносто градусів. Все, рис вже прокипів, і я зливаю цю першу воду. Трошечки навіть можна цей рис промити тим окропом, який є в чайнику. Воду я зливаю, і таким чином крупа буде більш промита. Завдяки цьому рис буде більш розваристий, ну і більш смачний. Мені так більше подобається. Все, заливаємо ще раз окропом, знімаємо те, що було на стінках, і ставимо знову на вогонь. Через п'ятнадцять хвилин можна вже рис буде спробувати. Обов'язково пам'ятайте, що в цей час вже можна посолити. Поки рис вариться, я собі нарізаю моркву. Це як Такий салат, самий лінивий салат.
До речі, про овочі. Ви ж можете нарізати більш мілко моркву або на терці натерти буряка, або взяти капусту, цибулю, ну чи будь-які овочі, які вам подобаються, чи навіть можна взяти кукурудзяні зернята або горох і додати в рис. Єдиний момент, що треба їх додавати, виходить, разом із другим заливанням водою. Тоді у вас рис буде ще більш розсипчастий, і він буде, ну, з овочами ще. До речі, ну, достатньо смачна штука. Знову ж таки, дивіться за вашим смаком. Так само можна брати, заздалегідь нарізати ці овочі такими, ну, невеличкими, там, наприклад, кубиками, чи натирати, як ви вже більше полюбляєте, і в морозилку. А потім з морозилки достаєте і прямо цим шматком, от ви, значить, закинули рис, залили окропом і цей шматок овочів так само туди кидаєте. Послідовність така: коли ви перший раз злили воду з риса, ви берете ці овочі заморожені, ну чи які там у вас є, якщо не заморожені, нарізані, закидаєте в кашу, так перемішуєте, заливаєте все окропом і ставите другий раз на вогонь, доводите до кипіння, потім зменшуєте вогонь, все, і воно так собі вариться вже десь там двадцять хвилин. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається вам рис з овочами, чи овочі з рисом, чи взагалі робите ви такі от заготування страв на довгий період завдяки холодильнику. І напишіть, чи треба зробити відео на тему, як можна заготовляти овочі за допомогою морозильної камери. Воно вона там у мене є.
Завдяки таймеру вимкнулась плитка, і я спробую. Дивіться, рис зварений, спробував так. Все зварене, все в порядку. Рис готовий. Ще порада, якщо ви забагато налили води, нічого страшного, відкрити кришку, вона википить. Але якщо ви мало налили води, тоді краще рис, коли ви бачите, що вже вода википіла, поставити от між подушок, накрити одіялом. Через півгодини буде рис готовий.
Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео інші, які пов'язані з побутом, з їжею, взагалі з будинком, з сім'єю, ну і деякі мої роздуми взагалі про життя. Давайте разом будемо розвивати український контент. З мене відео, з вас коментарі і підписка. І якщо ще хочете щось дізнатися про їжу, обов'язково запитуйте. На цьому все. Пока-пока, буду їсти.